Для того, щоб громадяни України взяли шлюб на території Польщі, потрібно отримати спеціальний дозвіл. Цей дозвіл видає суд. Тобто, перш ніж зібрати всі документи на одруження, вам потрібно звернутися до суду. Це може бути будь-який суд, не обов'язково за пропискою, це, це буде районний суд. Ви звертаєтеся туди і е, декларуєте, що ви хочете укласти шлюб на території Польщі. Після цього в суді вам видадуть спеціальні документи, тобто список документів, який вам потрібно мати. Е, одним з таких важливих документів – документ з консульства про те, що ви не маєте якби шлюбів в інших, в іншій країні. Тільки поки що Україна не видає таких довідок. Консульство України видасть довідку про те, що е, воно не видає таку довідку. Звучить трішки парадоксально, але так є. Це звичайна довідка, яку вам видадуть в консульстві в той самий день, коли ви про неї попросите. Після того, як ви подасте всі документи до суду, суд винесе рішення про те, що немає жодних проблем, щоб ви уклали шлюб. І після цього, як це рішення, цей дозвіл буде видано, потрібно звертатися до органів, до РАЦУ, Urzędu Stanu Cywilnego в Польщі, теж не обов'язково за місцем проживання, і там обираєте дату і складаєте вже відповідні документи, які потрібні, потрібні там. Те, що стосується укладання шлюбу між, наприклад, громадянином Польщі і громадянином України, процедура ідентична, така ж сама.